Вітаємо! З вами магазин UDEN-S. В сьогоднішньому відео хочу розказати вам про нашу лінійку металокерамічних обігрівачів. Перш за все хочу зазначити, що в нашій лінійці є дванадцять розмірів та потужностей, де найменш потужніший це UDEN сто, який розрахований до двох квадратних метрів, і найпотужніший UDEN тисяча, який розрахований до двадцяти квадратних метрів. Кожен із цих обігрівачів має товщину один і чотири сантиметри і комплектацію стандарт без вилки без кабеля і комплектацію універсал з вилкою та кабелем. Варіанти потужностей металокераміки є такі: теплий плінтус UDEN сто, сто п'ятдесят і двісті ват, обігрівач UDEN двісті п'ятдесят і триста ват на п'ять-шість квадратних метрів, UDEN п'ятсот, який йде в чотирьох варіантах до десяти квадратних метрів. Найбільш поширеніша лінійка це UDEN сімсот до п'ятнадцяти квадратних метрів. І найбільш потужніший це UDEN дев'ятсот до вісімнадцяти квадратних метрів і UDEN тисяча на двадцять квадратних метрів. Сама головна перевага обігрівача UDEN-S – це низьке споживання електроенергії, природне тепло, великий вибір по дизайну та потужності, п'ять років гарантії і перш за все це український виробник. Тож для оптимального підбору нашого обігрівача звертайтесь до нас в магазин. До зустрічі!